Фейковий Кулеба дзвонив сенатору США та цікавився далекобійними ударами по Росії. The New York Times про це повідомляє, що нібито голові комітету у закордонних справах Сенату США Бенджаміну Кардіну через Zoom подзвонила людина, яка видавала себе за колишнього міністра закордонних справ України Дмитра Кулебу.
With the search and rescue, which is primary priority right this moment.
Під час розмови чоловік поводився нетипово та запитував про дозвіл на удари по Росії ракетами дального радіуса дії, пише The New York Times, посилаючись на електронне попередження, надіслане Службою безпеки Сенату.
So the search and rescue is the priority, but they're already planning on which they emergency here. On May thirty-first, the Maryland Department of Transportation requested proposals for the replacement bridge. They're expecting that by the late summer, early fall, to be able to have a pathway to, to stay together in, in peace.
Як виявилося, минулого четверга офіс сенатора отримав електронного листа від нібито Дмитра Кулеби з проханням з'єднатися з ним через Zoom.
And I think he's very clear that the Israelis, uh, their Context of his speech, but would you go so far as to call Netanyahu?
Коли відбувся відеодзвінок, то людина мала вигляд українського політика та говорила, як він. Проте сенатор почав розуміти, що щось не так. Він зрозумів, що про це, коли особа, яка видавала себе за колишнього українського міністра, почала ставити політично забарвлені запитання щодо майбутніх виборів та вимагаючи коментаря щодо чутливих зовнішньополітичних питань, а саме, чи підтримує сенатор запуск ракет дальнього радіуса дії на російську територію. Тому Кардін припинив цю розмову та заявив про це керівництву державного департаменту, яке наголосило, що людина, яка представлялася Кулебою, виявилася самозванцем. Водночас демократ від штату Меріленд Кардін також частково підтвердив такий інцидент у своїй заяві в середу ввечері. Він повідомив, що останніми днями зловмисник обманним шляхом намагався поспілкуватися зі мною, видаючи себе за відому особу, кінець цитати. Водночас політик не розповідав і не розповів, що ця особа видавала себе за Дмитра Кулебу та не зробив жодного натяку на Україну. У Нью-Йорк Таймс, посилаючись на заяву управління директора національної розвідки США, наголосили наступне.
Не відразу було зрозуміло, хто організував операцію, спрямовану проти пана Кардіна. Представники розвідки попереджають, що іноземні суб'єкти, такі як Росія, Іран і Китай, використовують штучний інтелект, включаючи глибокі фейки, для посилення своїх зусиль із втручання у вибори, причому Росія генерує найбільше контенту.
Тому співробітники Служби безпеки Сенату закликають законодавців зберігати пильність, хоча за останні кілька місяців і років ми спостерігаємо зростання загроз соціальної інженерії. Ця спроба виділяється своєю технічною витонченістю і правдоподібністю, йдеться в електронному листі від Служби безпеки Сенату. Також у відомстві додали, що цілком ймовірно, що найближчі тижні будуть здійснені і інші спроби. Ми на початку першої години згадували про допомогу від Сполучених Штатів Америки і інформацію повідомляли щодо еф шістнадцять. Більш детальніше про те, що президент США Джо Байден оголосив, що наступного року США підтримують підготовку наступного року ще вісімнадцять українських пілотів еф шістнадцять. І, як пише «Європейська правда», про це йдеться у заяві Байдена з нагоди візиту президента України Володимира Зеленського до Білого дому. Оголошення Байдена стало частиною заяви про різке збільшення безпекової допомоги для України.
З метою розбудови потенціалу українських військово-повітряних сил я доручив Міністерству оборони розширити підготовку українських пілотів F шістнадцять, в тому числі шляхом підтримки підготовки ще вісімнадцяти пілотів наступного року.
Раніше у вересні стало відомо, що перша група українських пілотів почала теоретичне навчання на винищувачах еф шістнадцять у Румунії, а до практичних занять може перейти в найближчі кілька місяців. А міністр оборони Данії Трольс Лунд Поульсен заявив, що Україна до кінця двадцять четвертого року отримає ще одну партію данських винищувачів еф шістнадцять. Нагадаю, що Джо Байден оголосив про виділення на зброю для України у найближчі місяці майже вісім мільярдів доларів. І він також санкціонував надання Україні авіабомб великої дальності і додаткові батареї З Р К «Патріот» та ракет до неї. Адміністрація президента США Джо Байдена нібито може бути занепокоєна тим, що план українського лідера Володимира Зеленського щодо перемоги у війні проти Росії не має всеосяжної стратегії та є не більше ніж перефразованим проханням про надання більшої кількості зброї та зняття обмежень на далекобійні удари. Про це повідомило видання The Wall Street Journal із посиланням на заяви офіційних осіб США та неназваних посадовців, які знайомі з загальними обрисами плану, передає «Європейська правда». Впродовж кількох місяців президент України назвав цей план основою для перемоги над Росією. І в четвер він збирається проінформувати Байдена про його деталі під час зустрічі в Білому домі, можливо, вже проінформував. Але американські та європейські високопосадовці обізнані про широкі начерки плану, кажуть, що він нібито не пропонує чіткого шляху до перемоги України. Цитую. «Я не вражений, у ньому немає нічого нового», сказав один з високопосадовців. За лаштунками Генасамблеї ООН, за словами неназваних офіційних осіб США та Європи, Зеленський висував максималістську пропозицію, сподіваючись отримати необхідні дозволи, але образи українського плану збентежили помічників Байдена і, кажуть американські посадовці, які останніми тижнями їздили до Києва і знайомилися з елементами плану.
Forge in the Fire is six times larger than it was currently with all our respective countries.
Вони сподівалися почути щось відчутне, що адміністрація Байдена могла б підтримати, оскільки до закінчення терміну її повноважень залишилося всього чотири місяці. Представник Держдепу США розповів, що план Зеленського загалом охоплює потреби України на полі бою, політичні перетворення всередині країни та економіку. Але американські та європейські посадовці заявили, що найбільш опрацьованою частиною плану, плану є перший етап. Це запити, пов'язані зі зброєю, в той час як інші ключові елементи нібито містять менше конкретики.